Всім привітики! Сьогодні нас чекає дуже далека і цікава подорож.
Давайте.
Даємо.
Опа.
Ми йдемо на автобус.
Бережно.
Ми приїхали в аеропорт Стамбулу і зараз будемо шукати наші гейти. Далі йди.
двадцять два А, Д, С.
Іди далеко, я тобі скажу. Добрий ранок, друзі. Ми прилетіли в аеропорт Бангкока. Е, По нашому часу чотири ранку, по місцевому часу вже дев'ять ранку. Чи, чи вісім. Синок, як тебе справи? Синочка не очень справи, у папи нашого теж не сильно очень справи. Е, і...
Ну, я не мог спать, поэтому.
А хто мог спати, интересно?
Робин хорошо спал.
Робін хорошо спав. Ну, я е, дякую за те, що я хоча б одну годинку поспала і не капризничаю. Ах. Зараз я вам покажу, як викликається таксі в аеропорту Бангкока. Ось дивіться, такий Get ticket. Он в рядочок стоять всі таксі, і в кожного є свій номер. Я чекаю. No, it's, uh... Ось ми досі чекаємо. Це до мене підійшли, чого я викинула старий квиток. А я викинула, бо ми підійшли до двадцять четвертого таксі, а там вже хтось його зайняв перед нами.
Трошки довго друкується квиток. О. Чиньк. Що ми бачимо? двадцять шість. двадцять шостий нам номер. І навіть є фото <laughs> водія. Пішли. Дивимося до двадцять шостої. Ага. Ось під'їхало наше таксі під номером двадцять шість. А, я весь час забуваю, що в Таїланді е, руль е, з лівої сторони. Коли я приїхала перший раз, я сіла за кермо і водій проржав з мене. Синок, іди до мами. Заходь. Поїдемо в готель.
Dindiang.
ซอยซอย seventeen.
Uh-huh.
Yeah, sure, seventeen.
Yes.
โอเคเอาโอเค รัชดาภิเษก Yeah, Mister เก้า number เก้า nine number nine.
Cow. Uh, your name is Cow or Nai?
เก้า ไทยเก้า Yes yes nine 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 in
Gao. Your name. Nai.
Nine.
Yeah, Mister Nine nine one two three four five six seven eight
Nine.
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 <laughs> You okay?
Okay. Yeah.
<laughs> ลองเยอะ
Tongios.
Обожаю Таїланд.
This is your surname, huh? Family name.
Yeah.
Alright.
<laughs>